Як зареєструватися в обласному центрі Волині, до ЦНАПу прийшла спитати киянка Жанна.
Зразу не йшла реєструватись, думаю, може, повернемось до Києва, але процес затягується. Ну, думаю, треба все-таки зареєструватися. Думаю, тим людям, в яких я проживаю, казали, буде якась допомога. Мене відіслали на проспект Волі 4. Іду.
Понад половина людей, які звертаються на рецепцію Луцького центру надання адміністративних послуг, це внутрішньо переміщені особи, каже начальниця адміністративного відділу Алла Агріпініна. Їх скеровують до міського департаменту соціальної політики. Нині, каже, у ЦНАПі приймають мешканців громади.
Послуги приймали і приймаємо. Дуже багато державних реєстрів закриті. Наприклад, щодо реєстрації нерухомого майна, реєстр закритий. Щодо реєстрації фізичних осіб, підприємств та юридичних. Станом на сьогодні ми вже подали заявки, ще раніше, для того, щоб відновити нам доступ до цього реєстру по тих самих паспортах, так, підключення. Ми бачимо, наприклад, станом на сьогодні в нас також поки що не відновилася робота саме в нас, що був пункт прийому таких документів.
Надають послуги, які доступні, крім тих, де треба доступ до державних реєстрів, говорить Алла Агріпініна.
Це і довідки про реєстрацію, і склад зареєстрованих. Це так само вже почав працювати реєстр щодо подачі повідомлень про початок виконання будівельних робіт, тобто будь-які земельні питання, будівництво ми працюємо, якщо говоримо Держгеокадастр, звичайно, земельний кадастр закритий, але інші документи ми, звичайно, приймаємо. Реєстрація та зняття з реєстрації на час дії військового стану не здійснюється.
Співробітниця архівного відділу Олена Товкач розповіла, наприкінці лютого до неї протягом дня зверталися 2-3 людини, нині приблизно 20.
Зараз вже якось активізувалося оце все, люди вже більше ходять. Хоча я вам скажу, що до війни то взагалі багато було дуже людей. Ну, людям треба йти на пенсію, треба їм довідки, так що приходять.
За такою довідкою для отримання пенсії прийшла Галина Омельчук.
Буду подавати документи на пенсію і треба взяти довідку підтвердження до 2000 року, де я працювала. Зараз напишу заяву, віддам і все.
Відвідувачі ЦНАПу Надія та Михайло, з якими поспілкувалося Суспільне, розповіли, що отримали консультації щодо послуг, які їх цікавили.
Дуже гарно організовано, тобто черга, дуже кваліфікований спеціаліст. Я зверталася по питанню підтвердження архівних документів, мені все пояснили, зараз заповнюю заяву і буду отримувати довідку. Черга була, але все достатньо швидко. Я тут насправді хвилин 20.
Мені потрібна була довідка про місце проживання, склад сім'ї. Я думав, що тут буде дуже мені складно, багато людей буде. Але мене буквально за декілька хвилин мені це обслужили мене, і я дуже вдячний.
Так що робота ЦНАПу на хоч такий тяжкий період часу відбувається досить пристойно.
Керівниця адміністративного відділу Алла Агріпініна говорить, філії ЦНАПу зараз не працюють. З її слів, перед приходом до центру надання адмінпослуг мешканцям громади варто зателефонувати до адміністраторів, дізнатися, чи зможуть фахівці допомогти в конкретному питанні. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.